Коли потяг удаль загуркоче, пригадаються знову мені дзвін гітари і місячні ночі, поцілунки, жоржини сумні, шум акацій, посьолок і гони. Ми на гору йдемо через гать, а внизу пролітають вагони, і колеса у тьмі цокотять. Той садок і закохані зори, і огні з-під опущених вій, от проміння й тіней узори на дорозі і на шалі твоїй. Твої губи, розтулена рана. Ми хотіли й не знали чого. От кохання безвольне і п'яна, ти тулилась до серця мого. Ой, ви ночі, Донеччини сині, і розлука, і сльози вночі, як у небі ключі журавлині, одинокі й печальні ключі. Пам'ятаю тривожні оселі, темні вежі на фоні заграв, там з тобою у сірій шинелі біля верб я востаннє стояв. Я казав, що вернусь безумовно, хоч і ворог на нашій путі. Патронаж мій патронами повний, тихі очі твої золоті. Дні пройшли, одлетіла тривога, лиш любов, як у серці багнет. Ти давно вже дружина другого. Я ж відомий український поет, наче сон, я прийшов із туману і промінням своїм засіяв, та на тебе, чужу й кохану, я й славу б свою проміняв. Я б забув і образу, і сльози, тільки б знову йти через гать, тільки б слухать твій голос і коси, твої коси сумні цілувати. Ночі ті та гітари й жоржини, може, сняться тепер і тобі, сині очі в моєї дружини, а у тебе були голубі.